Сьогодні День знань, той день, коли хотілося б, звичайно, щоб діти прийшли і сіли за парту, але так не склалося. Ми проводили опитування влітку батьків щодо форми навчання. І е, ось саме оптимальну форму навчання батьки найбільш прийнятну обрали дистанційну. Тому було прийнято відповідне рішення міської ради, що усі підпорядковані заклади Департаменту гуманітарної політики з першого вересня навчатимуться і навчаються уже дистанційно. Тобто це і заклади дошкільної освіти, і заклади загальної середньої освіти комунальної форми власності. Якість дистанційного навчання, щоб покращити, також ми вже в червні організували і провели освітній марафон, де було залучено більше чотирьох з половиною тисяч педагогів міста. Тобто це і різні платформи, і методики, інновації. Впродовж місяця працювали наші педагоги, навчалися. Уже наприкінці серпня розпочали навчання для закладів дошкільної освіти, для керівників, для вихователів, методистів. І впродовж наступних двох тижнів уже працюватимуть вихователі закладів дошкільної освіти і поповнюватимуть свої знання щодо, знову ж таки, роботи і в Zoom, і на різних платформах, і методиках, і так далі. Це буде освітня толока дошкілля Education Weeks. Мережа на сьогодні закладів освіти в місті Дніпрі незмінна. Це сто п'ятдесят чотири заклади загальної середньої освіти, із них сто п'ятдесят дві денні школи і два заклади для дітей з особливими освітніми потребами. Також у нас три комунальні установи інклюзивно-ресурсні центри, центр професійного розвитку, який, до речі, і організовує ці всі навчання, які я вже сказала, і сто сімдесят п'ять закладів дошкільної освіти. По контингенту учнів, учнів стало на тисячу сорок чотири особи більше, це на вчора, але ми розуміємо, що, як сказала вже і Людмила Павлівна, що кількість учнів може змінюватися і тих же внутрішньо переміщених осіб. Щодо першокласників, то їх кількість зменшилася на тисячу сімсот шістдесят вісім. Щодо контингенту дошкільнят, то, знову ж таки, враховуючи демографічну ситуацію в Україні, кількість дошкільнят зменшилася на дві тисячі вісімсот дванадцять осіб. сто сорок сім закладів загальної середньої освіти – це ті, які прийняли на навчання дітей внутрішньо переміщених осіб.
Якщо будуть прибувати, будемо приймати. Ну, треба розуміти, що внесені зміни були до законодавства, що то про, при дистанційному навчанні максимальна чисельність учнів у класі, тобто наповнюваність класів на період тривалості воєнного стану саме не обмежується, якщо ми ще раз говорю, дистанційна форма навчання. Ну, але при цьому батьки пишуть заяви, приймають самостійно рішення, яку іншу форму обрати. Це індивідуальна, це може бути екстернат, сімейна чи педагогічний патронат. Відмінність екстернат, батьки, ну, впродовж року дитина з певних причин не може відвідувати ось ці онлайн-заняття. Ну, більшість це діти ті, які зараз батьками чи як там уже за рішенням родини знаходяться за кордоном і, можливо, і там навчаються, і ось не можуть одночасно онлайн відвідувати уроки, ті, які у школах Украї... нашого міста. Тому будуть вони наприкінці навчального року. Їм треба буде повернутися, отримати консультації, здати, написати підсумкові усі роботи контрольні і отримати річну оцінку. Сімейна форма, тут уже е, батьки самі думають, як дати також дітям знання, і, але на відміну від екстернатної, двічі на рік діти пишуть контрольні роботи і отримують оцінки за семестр, і виводиться за семестровими річна оцінка. Загальна кількість дітей взагалі у закладах освіти. Контингент сто чотири тисячі двісті вісімдесят дві особи.